Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас супер пропозиції для вас. Kia Niro, лише автомобільчик приїхав з аукціону, виїхав з магазину 12 місяця 2019 року. Тобто чистий 19 рік Kia Niro, темно-синій металік, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Престиж комплектація, сама повна комплектація. Автомобіль в збереженому стані, має незначну царапинку біля ручки, де в Україні на детейлінгу це можна все забрати. Легкосплавні диски, гума, як ви бачите, сніжинка 215 55 R17. Престиж комплектація, безключовий доступ, шкіряні сидіння. Так, пробіг даного автомобіля 93 тисячі. На повному заряді автомобіль проїжджає 400-450 кілометрів. Автомобіль потрібно почистити, лише приїхав з аукціону. Клімат, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, два ключика, безключовий доступ, JBL музика, датчики світла, датчики дощу. Так, камера заднього виду. Все працює, все чітко. Підстаканники є, підлокотник. Ну, потрібно на не дуже такий брудний, але на хімчисточку потрібно. Складання дзеркал, пам'ять сидінь. Такий автомобіль на сьогоднішній день користується попитом, тому що великий вмістимий електромобіль по доступній ціні. Задні стопи ледовські, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Так, такі Kia Niro, ціни ще немає, ціна буде написана з доставкою, повністю все під ключ в темі даного відео. Що є в наявності ще по електромобілях? Tesla Model 3 Є варіанти до кольору, до вибору. Є вони всі вже на сайті. Ягуарчики I-Pace, First Edition, повна комплектація. Є в наявності три чорних, здається, сіренький вже проданий. Так, Renault Master мав би бути проданий. Nissan Leaf лише також приїхав з аукціону. 40-вочка батарейка, комплектація Full LED. Поставили її на зарядочку. Так, прямуємо на другу частину автомайданчику. Що нового, що приїхало, що ми купили для наших підписників, для наших замовників, наших клієнтів. Так, два наших евакуатори вже завантажені. Таке ж сьогодні швидке буде відео, тому що погодка дощова. Opel, прошу вибачення, Volkswagen e-Golf 36 кВт, сама повна комплектація. Dynaudio, Full LED стопи, шкіра їде для нашого підписника. Hyundai Kona 64 кВт, батарея преміум, комплектація на таких класних дисках для нашого підписника, для нашого замовника Кривий Ріг. Такі автомобілі проїжджають також 400-450 кілометрів. Kia e-Niro. Також преміум комплектація, темно-синій металік, вже завантажено, їде також для нашого підписника, для нашого замовника. Volkswagen e-Golf був у нас на огляді, також під замовлення 4 електромобілі і п'ятий Volkswagen Transporter. Вантажний варіант, вантажний фургон 15 700 доларів. Це досить хороша ціна, це ціна розмитненого в Україні. Автомобіль по будці як новий, по салончику також в збереженому стані. Такі автомобілі бувають, але рідко, як я завжди кажу, на комерційний автомобіль завжди важче знайти, тому що ціни високі. За добрий комерційний автомобіль завжди треба заплатити дорого.
Volvo XC90. Автомобільчик є вже на сайті. Лише також вчора приїхав з аукціону. Кого цікавлять, такі автомобілі бувають. Вернемося ми ще назад, на самий початок, де стоять автомобілі. BMW, одиничка, механік. Класний Peugeot Rifter пасажирський. Також лише приїхав з аукціону, наскільки я знаю, вже є на сайті. Механічна коробка передач. Toyota гібридна. Також є на сайті. Посилання на сайт залишаю в описі. Кому потрібно додатково сайт, звичайно, скидайте на Viber, що потрібно сайт, щоб скинув, і я скидаю, нікому не жалію. Без проблем можна і приїхати самому купити автомобіль. Все допоможу від покупки до розмитнення. Audi A4 досить класно приїхала на автоматі. Шкіряні сидіння. 107. Ні, не може бути 107, 165 тисяч пробігу. Автомат, два ключика, безключовий доступ, підігрів сидінь і досить такий сучасний стильний салончик. Коричнева шоколадка. Так, йдемо далі. Renault Clio є в наявності. Renault Megane 1,5. Автомобільчики були у нас вже на огляді. Автомобілі з державної служби, а саме з податкової. Ціна автомобілів 5 тисяч, 5500, як який автомобіль. Так, автомобілі закриті, мають в даху такі дирочки. Все в Україні виправляється. Дирочки від мигалок. Гарні пробіги і гарні роки. 15 рік, 184 пробігу, 170. Такі були наклейки з державної служби. Все полірується. Так, Renault Megane 4-го покоління є також по суперціні.
Ціна 7100. Зато пробіг 268. Отакі пробіги всі чесні, автомобілі лізингові. Кого цікавлять, звертайтеся. Звичайно, ви бачите, на даному автомайданчику завжди найкраща ціна по регіону. Є великий асортимент кожного тижня щось нове, щось ми купуємо. Робіть попередні замовлення на автомобілі. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні. Вже декілька автомобілів просто купили на аукціоні для наших підписників, для наших замовників. І маємо вже декілька завдатків для покупки автомобілів за аукціону. Hyundai Kona є в наявності. З вівторка будуть ще варіанти. Peugeot 308, 208. Є такі автомобілі. Також кросовери 5008, 3008 на автоматі. Є такі автомобілі. Для прикладу, непогана ціна 13 500 євро, 18 рік, 160 пробігу. Автомат Peugeot 5008 в класному кольорі, бельгійський лізинговий автомобіль. Стараюсь максимально швидко зробити відео, тому що дощик, дощик і ми прямуємо до України. Citroen C4 Grand Picasso 8300 євро, 165 пробігу. Досить класний варіант. Також нещодавно прийшов з аукціону, був зарезервований клієнтом якимось європейським, але клієнт не проплатив, він зараз знову є в доступі. Такі електромобілі, як Hyundai Kona, Ampera, Kia Niro, Nissan Leaf, Гольфи також бувають. Просто пишіть попереднє замовлення на Viber, на WhatsApp. Так, комерційний транспорт. Є такі автомобілі, фургончики різного формату. Toyota, партнери, Berlingo, Combo, Ford Transit, досить класний автомобіль. Ford Transit Maxi База на автоматі. Досить комфортний, вже йде на Full LED світло. Ціна такого автомобіля тут 10 500 євро.
Peugeot Expert, Maxi База 2.0 механіка. Приїхали ще такі Ford Transit Custom, також Maxi бази на механічних коробках. Є автомобільчики на сайті. Сайт залишаю в описі. Так, Renault Kangoo пасажирські, п'ятимісні, є 7 штук. Ціни від 6 тисяч євро. Залежить від пробігу. 6, 6500, 7. Є автомобіль 68 пробігу. Кого цікавлять такі пиріжки Renault Kangoo, звертайтеся. Так, а ми прямуємо до України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, робіть попередні замовлення. Дякую за коментарі та вподобайки. На все добре, до нових відео.